Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми знову на шопінгу. Зараз підемо в магазин SINSAY. Тут є ось такі кофтинки, до речі, дуже приємні на дотик, такі легесенькі прям. А 459 гривень коштує. Тут манекенчики такі гарні. От, наприклад, ось це пальто, зараз глянемо, скільки воно коштує. Воно таке рожеве, на камері <laughs> не передається цей колір. 599 гривень. Сукня чорна з білим ободком 459 гривень. Отакі кофтинки 159 гривень. Вона така прозора, як ви бачите, рукавчик в неї прозорий. І є підкладка чорна. Ось. І ще, до речі, штаніки 359 гривень, леопард такі. А є ще трошки менше малюнок, побільше. Ну, різні кольори. Давайте глянемо ще сукні. Ось, наприклад, така з складочками на талії, прозорий рукавчик в неї йде. І коштує вона 219 гривень. Ну, ось така якась простенька така в квіточках. 289. Також за 289. Це такий, знаєте, зараз розпродаж тут. Жилеточка така гарна за 600 гривень в чорному кольорі. Піджачок 800 з такої тканини. 269 сукня з довгим рукавчиком і рифленою такою спідницею. Дивіться, яке пальто, 1200 гривень, чорне. І в нього такі гудзички золоті. Є поясочок. Ну-ка, він зав'язується? Да, він зав'язується. Ось так. І ще таке за 619 чорне. Але тут воно без пояску, просто прямого крою. Леопардова сукня є, складочки такі. Позаду вона виглядає ось так. І коштує 459 гривень. Светрики 459 гривень на гудзичках золотих. Приємна така тканинка на дотик, до речі. Ось такий пухнастик 459 гривень, комірець з стразиками такими. 659 чорно-білий. А ось тут, як ви можете помітити, багато-багато різних светриків. Це також такі розпродажі тут йдуть. 219 футболочка біла. 699 ось таке пальто з застіжкою йде воно. Тренч 1200. Приємна тканина на дотик в такому гірчично-тілесному кольорі. А є ще чорний тренч, він мені прям дуже сподобався. Червона ось така кофтинка 389.
159, синя на гузочках таких, 389, така в'язана в смужку. Синьо-біла. Дуже м'якенька, 219. Думаю, до тіла буде приємно. Світшотик 269, чорний, з надписом. Глянемо ще сумочки, які тут є. Ось така бежева, вона на магнітику 289 гривень. Ось тут оця от гарна, до речі. Дивіться, вона на замочку йде, маленькі ручки, є також ще ось така велика ручка, да? І коштує 399 гривень. Всередині, ну, така містка. Є ще ось такий варіант, чорна, з довгою ручкою, 599 гривень. Оці ще гарні, 600 гривень. Ще такий брелочок серденько йде. В двох кольорах. Мені чорна сподобалась. Всередині ось так виглядає. Є ще довгий ланцюжок. Ось така звичайна, прямокутна. 459 гривень, два відділи в неї є. Ну і взагалом загальний план. Халатик 659 гривень в серденьках таких. Ну, це до Дня Святого Валентина. Тут загалом така романтична тема. Загальним планом вам покажу. Це все піжамки. І так, я вже в примірочній і зараз будемо приміряти одяг. Я вам все покажу. І так, перше, що я приміряла, це ось таку кофтинку з прозорим рукавчиком. Ну, загалом вона сама по собі прозора, але тут є маєчка в чорному кольорі. І ось так це виглядає. Мені здається, що мені треба, можливо, менший розмір, тому що ось тут воно якось прям так висить, можна так сказати. Тому не знаю, але так то мені подобається. Це я приміряла розмір S, але, як ви бачите, тут цінник відірвано, тому отут буде ціна. Так, наступна кофтинка, вона мені більше сподобалась, ніж попередня, насправді. Вона мені по розміру підійшла, в принципі. Така леопардова, дуже-дуже приємна до тіла, прям її наче не відчуваєте. Ось, так воно виглядає позаду. Загалом. Одразу приміряла і пальто, такий плащик чорний, тренч. Давайте позаду вам покажу, як виглядає. Отак.
Поясок, гудзички. Ну, гарно виконано. Мені, власне, подобається. Прям по фігурі, знаєте, так сіло. Тут ще, до речі, як завжди, потрібно розрізати цей розріз потім. Ну, а так, то мені, власне, сподобалось пальто, воно і приємне на дотик, до речі. Дуже приємне. Ну і ось ці от елементи його такі прям класні. Так, кофтинка це розмір XS 459 гривень, а пальто ось це розмір 2XS 1200. Ну, а тут у нас ось такий естетик. Все таке весняне, вже 119 чашечка ось така. Дивіться, яка цікава. Там love написано 189. Квіточки. LC WAIKIKI, подивимось, що є тут. Манекенчики такі. Сумочка знову. 700 гривень коштує така маленька. 759 сорочка в смужку. Є ще штани. Такі тілесні. До речі, дуже приємний колір, мені подобається. 759 гривень. 399 кофтинка така синя. Не знаю, чому на камері воно здається яскраво синім, але воно таке темно-синє. Піджачок за 1300. Подобаються мені такі стилі піджачків. Така кофтинка мила. 830 з бусинками. Дивіться, яка сукня з коротким рукавчиком. Тут у неї йдуть складки по боках. 759 гривень. 600 гривень. Червоний такий светрик. Приємний, у нього виходить плечики спущені, ось так будуть. Білий светрик 500 гривень. Тут ще такі елементи блиску. 759 гривень. Джинси металік. Прямого крою вони виходить. 659 сумочка. Така вмістка, до речі, здається. Сорочка гарна, 759 гривень. Ось ці от кишеньки. А ну вони справжні чи ні? Справжні кишеньки, до речі. Довгий рукавчик. Сама вона, як ви бачите, така трошки укорочена, мені здається. Жилеточка сіра 759 гривень. 599 гривень кофтинка леопард. Так воно виглядає. Кардиганчик такий 759 гривень червоного кольору з золотими гудзичками.
679, м'якеньке таке, знаєте, сірий, приємний колір. Тут у нас гудзички, вони як закльопка йдуть. Кишеньки оброблені ось так. Справжні, до речі, кишеньки ці. Всередині воно ось таке. 1300. Дуже приємний колір оцього піджачка. Тут він на ось таких гудзичках. Кишеньки є. 1200, вже трошки подовше піджачок. Інший стиль у нього, але також гарний. Сорочка ось така, звичайно, 269 гривень в чорному кольорі. Вона щось до неї, як ви бачите, липне все. 759 гривень, ось така ще сумка є. Тут є ще довгий поясок у неї. Краплинку. Сорочка 600 гривень, біла, чорні цяточки. Дивіться, яке пальто 579 гривень. Рожевий колір не передає камера, воно прям таке приємне рожеве. Є ще чорне за 729 гривень. 1100. Таке більше до сірого кольору це пальто. Сіро-тілесне, можна так сказати. Шубка така 1300. Схожа на мою, тільки ця довга, а у мене коротка, як ви бачите. Ось така прикольна курточка в тілесному кольорі. Так, коштує вона 1499. Тут, як ви бачите, знизу поясочок. Ось такі кишеньки, тут справжня кишенька. Оця вже фейкова. І отут також просто фейковий такий кармашик. І вона є більш в такому зеленому та чорному відтінку ще. Пальтішка в такому коричневому кольорі. Досить таки симпатично. Тут також обрізати треба. Гудзички такі, тільки дві гудзички застягуються. І поясок. Кишеньки. Ну, ось так воно виглядає. В принципі, цікавий такий варіант. Звісно, поясок можна якось гарно там зав'язати, якимось там спеціальним методом. Але поки що ось так. Це я приміряла розмір 36, і воно коштує 800 гривень зараз. Сорочка Леопард 659 гривень. Ось така сукня 419, в'язана, можна так сказати, з довгим рукавчиком і довгою спідничкою. Буде йти, в принципі, по талії, я думаю. Тут от бусинки такі. Трошки декора вам покажу.
Ось такий він тут гарний. Барбі подушка навіть є. Цікаво, скільки коштує. 560 гривень. Ось така піжамка є. Ось вона. Вона йде з штанцями. 829 гривень. Тут, як ви бачите, така смаколики різні. І взагалі вона така няшна якась, рожевий колір. Ну, класна така. І на дотик також приємно. 1600 гривень. Ось така піжамка з довгим рукавчиком, штанцями, надписом. Тут є ще ось така піжамка, котра коштує 899 гривень. Тут ще йдуть шортики. Зараз вам покажу. Ось шортики. Ось така сорочка ще є в сердечках. 479 гривень. На ній, як ви бачите, ще є ось така накидка з рукавчиком і пояском. І коштує ця накидка 479. Ну і тут також все до Дня Святого Валентина. Зайдемо ще в MOHITO. 1800, сукня така з тканини, як сорочка, знаєте. Довга спідниця, поясок і на гуточках вона. Тут у нас пальтішка 2300 гривень. Наприклад, є ще сіре ось таке. Також 2300. 800 гривень ось така сукня. Тут виходить зверху як світер, а знизу ось така юбочка йде. І є ще в сірому кольорі, але тут спідничка, вона йде як просто біла сорочка, знаєте. І є ще в чорному кольорі. І тут такий от принт. 400 гривень сорочка чорна з нашивками у вигляді квіточок. 1200 курточка. Тут такий якби хутро, таке хутро. Дуже приємне на дотик, до речі. Також і рукавчики з цим хутром. Тут у нас такий пасок по боках. Можна її утягнути, якщо що. Ну і кишеньки. Пальтішко 1200 гривень. Є в білому кольорі, а є ще в чорному. Дивіться, схоже, як в Sinsay, 600 гривень, кофтинка, але ця, до речі, не така приємна на дотик, як в Sinsay. Ну і тут горлишко ще ось так зроблено, як гольфик. 1460 гривень леопардова сукня з пояском. Вона йде на гудзиках таких, тут кишеньки ще. І, до речі, є така сама, але в чорному кольорі. 1460.
Ось так вона виглядає. Мені, власне, більше подобається ось ця чорна. Тут ще гуточки такі. Футболочка 430 гривень. Курточка така косуха 1700 гривень в чорному кольорі, а є ще в молочному. Різні штанці, ось, наприклад, за 500 гривень ось такі. Оці чорні 700, і є ще такі, які зроблені під шкіру. Вони за 700. 600 гривень сукня чорна є ось така. Як ви бачите, вона така прозора, але там є підкладка чорна з коротким рукавчиком, а є ще зелений колір такий. І, до речі, бантик можна помітити, гудзички такі гарні. Підбори ось такі золоті в блискітках за 699 гривень. Каблучок такий тут. 599 гривень. Сукня така, спідничка тут, як ви бачите, цікава. 800 гривень. Ось така ще сукня є. Спідниця тут йде з паєтками такими, пухнастенька, довга. 800 гривень оксамитова сукня в червоному кольорі. Короткий рукавчик є ще в ось такому зеленому кольорі. І, до речі, до неї трошки, як ви бачите, липне все. 800 гривень, дивіться, який градієнт тут. З паєтками такими, блискітками. Тут у нас затяжки такі йдуть. Позаду воно застягується на застіжку ось таку. 1000 гривень. Сукня, вона, як ви бачите, ось так переливається. А спідничка в неї зроблена з паєток ось таких. От, ось так вона йде. Так, позаду відкрита трошки ось так спинка. Сорочка така за 400 гривень в квіточках. Тканина приємна на дотик. Гудзички тут позолочені такі. Є ще така сорочка за 400 гривень, зав'язується на бантик. Йдуть гудзичок ось такий, один видний, а всі інші. А, вони також будуть видні. Ось, золоті такі. Рукавчик тут прозорий. Ну, загалом такий цікавий варіантик. Дивіться, яка маєчка така в паєтках. Позаду вона застягується на гудзичок і коштує 400 гривень. Тут, як ви бачите, все, оці от всі сукні, вони йдуть по знижках. Тому тут можна обрати якісь суконьки собі. Ось ця, дивіться, яка гарна, 499 гривень з ось таким пояском. Кишеньки тут є. Дуже гарно. А є ще, до речі, така сама, тільки в червоному кольорі. 600 гривень, ось така куртка, схожа, знаєте, як на тренч з пояском. Ось такі гудзички тут. Ось такі блузочки тут є з довгим рукавчиком, вони прозорі. 1059 гривень, є ще в білому кольорі ось така.
Наприклад, спідничка зроблена під шкіру 800 гривень, 2900 гривень, тренч, такий білий, молочний, точніше, можна навіть так сказати. Кишеньки тут є, поясочок. Така цікава штучка, за яку вішати треба. І ще є такий гірчичний колір. Дивіться, яке пальто. Мені подобається його колір, але мені не подобається, що тут воно застягується тільки на один гудзичок. Мені більше подобається, коли, ну, ось такий <laughs> ряд гудзичків, можна так сказати. Ось так позаду виглядає, тут обрізати треба низ, ниточку так, і все. А рукавчик такий, загалом тепло воно, до речі, мені здається. Отак. Коштує воно 2200 гривень, приміряла в розмірі XS. Тут ще ось така підкладочка, як ви бачите. І так, ну а сьогодні я купила лише ось таку сумочку з Sinsay. Вона мені неймовірно сподобалася. У неї є і кріплення з великою ручкою, і з ось такою короткою. Сама вона тут застягується на замочок. Є також брелочок ось такий у вигляді серденька. Ну і коштувала вона 600 гривень. Просто дуже-дуже вона мені подобається. До речі, дуже містка. Ну а вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам більше всього сподобалось з цього відео. Бувайте та до наступних зустрічей!